Кусики, привіт! Я вас бачу, у вас тут ціла сімейка. Один, два, три, чотири. Ну, моховички. Тим паче, які красунчики. Гриби, по-любому гриби. Клас. Ось таку я вирізала сімейку. Ще одного знайшла ось такого красунчика. Бабки, моховички. Але ви знаєте, слава Богу, за такі. Хоча це поляна із польськими грибами. Ну нічого. І моховички підуть. Теж гарні грибочки, дуже смачненькі. Іди в корзинку.
Це, ви знаєте, дуже хороший признак. Якщо починають попадатися мухомори, це свідчить про те, що будуть десь і гриби.
Ку-ку! Де ти тут заховався? Ой, який ти гарний. Ну, супер.
Ніколи не зачіпаю мухомори. Їм теж треба рости. Вони для чогось у природі існують.
Боже, яка краса! Ви погляньте, яка галявина грибів. Але, на жаль, ну гарнющі ж які. Ці грибочки у нас називають свинушки, ну деякі їх називають піддубниками. Раніше їх у радянські часи масово робили заготовки, збирали, солили, а потім хтось винайшов, що там якісь вони містять яд уповільненої дії, і їх заборонили. Хоча дуже багато моїх знайомих, ой, гарнющі ж які, їх в їжу вживають все своє життя. Я їх, звісно, не беру, але ви знаєте, такі красені, мабуть, позбираю. Я знаю, кому їх віддати. Ну, гарні ці грибочки. Я не знаю, ви такі грибочки вживаєте, бо постійно йдуть дебати, що не можна. Ну, я відразу кажу, що я їх в їжу не беру, але дуже багато моїх знайомих їх збирають. Тому, мабуть, таку оцю гарні, гарні такі молоденькі, мабуть, цю галявинку треба вирізати. Набрала кошик свинушок для знайомих, а тут погляньте, всякого красення знайшла. А ну цікаво. Ай, він уже його з'їли. Гляньте, який гарнющий. Це маслючок переросли. Геть. Ех ти. Ну, черв'ячкам теж треба щось їсти. Доїдайте.
Ну, це я неодмінно маю вам показати. Ви погляньте, який букет грибів. Я розумію, що це поганки, але краса неймовірна. Ого, діаметр, мабуть, з пів метра. Клас. І такий пеньок тут здоровезний.